Іспанський такий квартальчик, маленькі такі садочки у людей там, на яких ростуть папая, банани. Бачу там ще кущик лимону, не кущик, вибачте, дерево лимону. Далі є ще мушмула. Зараз ми до неї підійдемо та подивимось. Тут, от, бачите, такі ще квіточки цвітуть гарні. Так, зараз підходимо до мушмули. Це такі фруктики, вони зараз ще зелені, а коли вони будуть зрілі, то вони будуть помаранчевого кольору, по формі схожі на яблучка. За смаком навіть не знаю, як передати, як будуть зрілі, то обов'язково вам зніму. Так, я сподіваюся, що видно, бо сонце мені в очі світить. Так, це поряд росте папая. Вона ще зелена, але теж буде смачна. І далі там є ще банан. Зараз пройдемо до бананів. Дві такі гілочки гарненькі. Бачите, які класні бананчики. Ну, це в Іспанії в людей біля таунхаусів такі ось маленькі садочки. Ще наостанок тут лимонове дерево є. Лимонів вже майже немає, але там один такий засидівся. Так, десь отут. О, бачу його. Бачите, лимончик ще є. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мене, будемо з вами роздивлятись багато всього цікавого, гарного, красивого, іспанського. Та до зустрічі на наступних відео. Ще трошечки ось таких от домівок іспанських. І до зустрічі, друзі!